Дівчатка, покупала я свого кота, Кузя в нас кіт, так? І думала зняти, ну щось не поставила камеру. І дочка купила ось таку розчіску, що це воно таке. Я не знаю, вона купляла для собаки, але як добре чисте Кузю. Шерсті дуже багато, ось таке воно йде. Так, кого кіт, може, треба. І ось стільки шерсті я тут складаю її і вичесую його. Буде красавчик наш. Да, Кузя? Мені Маша допомагала мити його. Хто собі, дівчатка, шукає таку щіточку, придивіться. Не знаю, якщо дочка мені оставить посилання, то я залишу під відео. Але штука класна, дуже добра. І йому подобається, в принципі. Нікуди не тікає, нічого. Кс-кс-кс. Кузя. Кузя, ти вже покупався, висох і гуляєш. Дівчатка, розбавила я свій ярос. Ось такий він. Ну, у мене пляшка ось така. Так, розбавила тут в мишці, потім налила ось такий у мене дозатор і оприскую свої квіти. І замочила орхідейки свої в розчині цьому, а потім зверху, спочатку я облила їх душиком, під душиком звичайною водою, а потім буду бризкати вже яросом. А зараз покажу, які я побризкала вже. Ось так у мене ця драцена, я її так прискаю, ось так. Так. Дуже гарно поприскала. І жіноче щастя, ну, у нас так називають жіноче щастя, воно цвіте, воно цвіло до яроса, це не ярос зробив. Так, але бризкаю, може, що ще буде. Взагалі у мене випускають дві квітки, цей раз одна, ось така. Ой-ой-ой, ось така, дивіться. Ну, мені дуже подобається. Це, до речі, віддала моя тітка, ну, чоловіка тітка, цю рослинку. І вона в мене дуже-дуже гарно прижилась. Моя помічниця працює. Оце такий самий великий звук в неї, але нічого страшного. Головне, що сушиться білизна. Так, а це я оцей, як це, Бенджамін, ось так зветься. Це я, Вані було 5 років, я купляла його, і він так доволі гарно виріс. Так, і ще там квіти треба оприскувати. Так, зараз подивимось.
Так, оце тут теж одна квіточка. Щось воно таке не дуже гарне. Це чоловічий, це, як би кажуть, жіноче щастя, а це чоловіче антуріум. Він мені теж дуже подобається. Це грошове дерево, а це, як би кажуть, доларове дерево. А це, типа, тьощин язик, здається, так кажуть. Ну, буду оприскувати свої квіти. У нас сьогодні сонячна погода і дуже гарно. Дерево зелене, а це всі інші ні. Але все рівно гарно, дуже гарно. Сьогодні ми будемо готувати на моїй кухні банановий кекс. І для бананового кексу нам, звісно, потрібно банани. У мене такі, знаєте, стиглі банани, такі потрібні вони. Є тут у мене 3 штуки. Ще треба 3 курячих яйця, 370 грамів борошна, 170 мл звичайної олії, 2 чайні ложки розпушувача тіста, ванилін за бажанням і потрібно горішки. Можна додати ізюма, можна додати шоколада. Що у вас є, то ви додаєте. У мене ось такі горішки. Так, я їх підсмажила і зараз буду блендерити їх. У мене вийшла така крихта з горішків, так? І я буду свій кекс випікати ось в такій формі. Вона у мене вже, в принципі, така старенька, треба її буде замінити, але в неї дуже гарно пекти і все гарно випікається. Мені подарувала її моя співробітниця, дуже за це дякую їй. Але для форми кекса краще брати, знаєте, в виді кекса, але у мене немає. Десь треба подивитися форму на кекс. Так, духовку я вже поставила розігрівати на 180 градусів. Я перебивала горішки, відправляю туди банани, я їх розділю на дві частини, щоб зручніше було. Так, ось так. Потім додаю 3 курячих яйця, додаю олію. Так. Зараз додам ванільку і розпушувач тіста. Так, трошки ванільки. Я взагалі не дуже люблю ванільку, а іноді ж треба додавати, бо вона дає такий смак цікавий. І додаю розпушувач тіста. Відміряла 2 ложечки розпушувача і висипаю. Закриваю блендер і все гарно буду перемішувати. У мене все перемішалось і тепер додаю борошно. Закриваю і знов все гарно перемішую. І останнє додаю горішки. Можна додавати ізюм, можна додавати шоколад, будь-що, я думаю, сюди підійде. І тепер все знов гарно перемішуємо.
Виглядає наше тісто. Тепер його треба відправити в нашу форму. У мене форма силіконова, і тому я її не буду мазати вершковим маслом. У кого, може, є така форма, треба, може, ну, щоб масло не приставало, треба, може, буде маслом пройтися. Тут вона в мене не пристає, тому я не буду проходити вершковим маслом. І будемо відправляти у духовку. Духовка в мене вже розігрілась. Пересипала я тісто в форму. Звісно, краще було б у форму для кекса, воно було б красивіше. Десь мені точно треба купити форму для кекса. Відправляємо у духовку. Я приготувала, думала, будемо кекс пити з чаєм, а вирішила приготувати компот. Компот роблю ось такому маленькому чайничку. Я колись купляла на день весілля собі, мабуть, роки два десь отак. Чи рік, в тому році, так, в тому році. Я брала його в Епіцентрі по акції. Дуже гарно мені служить і вирішила зробити компот з кизилу. Це, знаєте, такий, варю багато компоту, він портиться, а варю ось такий маленький чайничок, його не вистачає, краще хай не вистачає, чим я буду його виливати. Так? І вирішила зробити на вечерю перець фарширований. Мені потрібен перець, він у мене був в заморозці. Тут фарш за тебе і рис відварений. Потім тут у мене кетчуп, 2 ложки гірчиці і 2 ложки сметани домашньої. Чоловіка мама була в селі, привезла нам сметанку домашню, це супер. І ось така паприка там. І сушений часник. Дуже подобається мені спеції бадія. І ще додала сіль. Тому буду начиняти, буду випікати ось такій формі буду випікати. Хочу залити це все і буду відправляти в духовку. Така буде проста, звичайна вечеря. Відправляю у духовку, зараз накрию ще фольгою, закрию і буду випікати до готовності. Готується мій фарширований перець, я буду прибирати тут, але в мене тут дуже погане світло, тому знімати нічого не буду. І тут такий треш робиться, що мені, якщо чесно, дуже соромно, але нічого, Це таке буває у всіх, напевно. Це треба тут все розібрати, всі ці куртки, взуття. Ну, тут просто треш. Тому приступаємо до роботи. І, до речі, мені сестра дала тикву, треба щось з нею буде зробити. Пані сьогодні день народження, тому ми його вітаємо. Іди сюди. Кс-кс-кс, іди, будемо вітати тебе. Все, святкує. Нафаня, ти святкуєш? Святкує, хай святкує. Я розібралася тут з взуттям, переставила тут кушетку, перці мої готові практично. І все чистенько у мене тут, і двері я помила, і павутиння позбирала, і віконце протерла. Але цей такий коридор потребує ремонту. Ну, тут все мені і обої треба міняти, і я б залюбки поміняла двері. Зараз можливості поміняти то все немає, тому користуємося тим, що є. Так, і дивлюсь, якось треба мені ці Ральфа поводки якось пристосувати по-іншому. А так все, в принципі, добре. І тут розібрала цю тумбу, у мене тут взуття, і все розклала як треба. Ось такі я колись купляла органайзери для взуття в АТБ, і вони такі, знаєте, дуже зручні. Так, і на сьогодні це все. Зараз покажу перці, які приготувалися, і будемо вечеряти.